Пізнати нам Отця Небесного, щоб пізнати нам Ісуса Христа, щоб пізнати нам Писання, Слова Божого, нам треба бути водімим і хрещеним Духом Святим. Діти Божі, Дух оживляє, а тіло ніяк не допомагає. Слова, які я говорю, говорить Христос, є дух і життя. Івана 6:63. Він говорить, слова, які я говорю, є дух і життя. Івана 6:63. Без Духа Святого нам не познати ні Отця, ні Господа Ісуса Христа, Спасителя нашого, ні Писання, ні глибин Божих. Тому Слово Боже і говорить, 2 Коринтян 3:6, Бог нас через Христа, через Сина Свого, зробив служителями нового заповіту Духа, а не букви. Але буква вбиває, а дух животворить. Діти Божі, драгоцінні. Тому сам Ісус Христос був хрещений Духом Святим. Тому Іван Хреститель говорить, Матфія 3:11, що я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Алілуя! І сам Ісус Христос був хрещений Духом Святим. Лука 3:22. І сам Ісус Христос був водім Духом Божим. Лука 4:1, Лука 4:14 і Лука 4:18. Його Дух Святий, коли він був хрещений Духом Святим, його Дух Святий повів в пустелю. Укріпляв його в пустелі. Він переміг. Сатана та теж говорив Слово Боже, але сатана відступив. Чому? Тому що Ісус Христос висвобождав Слово Боже в Дусі Святому. І Дух Святий його вивів в пустелі. Він був ісповнений Духа Святого, зайшов в синагогу, взяв Писання і промовив: Дух Господень на мені. Він помазав мене благовіствувати, ісцелять, випускати з кліток, проповідувати літо, проповідувати Євангеліє, проповідувати літо, проповідувати. Він помазав мене, Дух Господень на мені. Діти Божі, драгоцінні.
Тому Він і дає наказ, Ісус Христос дає наказ учням в Дії 1:4, щоб не відлучались з Єрусалиму, поки не приймете Духа Святого, поки не приймете обітницю, яку я вам говорив, що краще для вас, щоб я пішов, якщо не піду, батько не пришле його, а якщо піду, я умолю Отця, і Отець поверне Духа Святого християнству, який був відібран із часу гріхопадіння. Діти Божі, драгоцінні. І в Дії 2, з 1 по 4, коли вони молилися, сходить Дух Святий на них, і вони заговорили іними язиками. Підтвердження. І зійшов Дух Святий, і вони стали безстрашні в Євангелії, безстрашні в Слові Божому. Вони стали просто безстрашні і несли Слово Божє. Галілуя, слава Богу! Галілуя, слава Богу! І вони несли Слово Боже і були в безстраші. Чому? Тому що зійшов Дух Святий на них. І вони були хрещені Духом Святим. Друзі, драгоцінні діти Божі. Галілуя! В Дії апостолів вони були водімі Духом Святим. В Дії апостолів вони були ісповнені Духа Святого. Діти Божі, драгоцінні. Галілуя! І вони робили те, що говорив їм Дух Святий. І вони йшли туди, куди їх направляв Дух Святий. І знаєте, що написано в Дії апостолів? Не могли з ними состязатися, тому що вони Слово Боже висвобождали в Дусі Святом. І не могли протистояти ніхто їм. Ніхто, ні фарисеї, ні книжники, ні всі, хто знав Слово Боже, не могли противостояти, що говорили вони, коли були хрещені Духом Святим в Дії апостолів. Діти Божі. Галілуя! Галілуя! І не познати нам. Неможливо познати Батька Небесного, неможливо познати Господа Ісуса Христа, Спасителя нашого, неможливо познати Писання без Духа Божого, Духа Святого. Чому? Тому що Слово Боже говорить, що Дух досліджує все, навіть глибини Божі. І хто знає, написано в Коринтян 1, 2 з 10, хто знає в людині, що є в людині, крім Духа, який живе в людині, так і Божого ніхто не знає, крім Духа Божого, Духа істини, Духа Святого. Галілуя! Слава Богу! Діти Божі, драгоцінні! Тому Слово Боже і говорить, що всіх, кого веде Дух Божий, діти Божі, Римлянам 8:14. Діти Божі, драгоцінні.
Алілуя! Дух оживляє. Тому Ісус і говорить самарянки, що настає час і настав уже. Істинні поклонники, правдиві, будуть поклонятися Богу в дусі і істині, бо Бог є Дух. Алілуя! Діти Божі! І Писання нам відкриває Дух істини, Дух Святий, тому що написано. Івана 16, 12 Ісус говорить учням: для вас краще, щоб я пішов, бо як не піду, не пришлю його, а як піду, я умолю Отця, і Отець поверне Духа Святого. І я багато вам чого маю сказати, але ви не вмістите цього. Ну, не можете вмістити зараз цього. Але ж коли прийде Дух Святий, Дух Божий, Дух істини, який прийшли Отець в ім'я моє, Він вас поведе до повної істини. Він вас буде навчати, наставляти, відкривати істину, поведе до повної істини, відкривати будуще буде. Напоминати все, за що я вам говорив. І що прославляти мене і Отця, хто Дух Святий, Дух істини, Дух Божий, діти Божі, драгоцінні. Алілуя! Він буде відкривати будуще. Він буде навчати, Він буде допомагати в молитвах. Він буде наповняти вірою Божою, любов'ю Божою, силою Божою. Щоб ми разом з Духом Святим по землі, будучи на землі, будучи по землі, ми могли прославляти нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного разом з Духом Святим. Алілуя! Тому, діти Божі, християни, будьте хрещені Духом Святим і вогнем, за який говорив і Іван Хреститель. Будьте хрещені Духом Святим, будьте водіми Духом Божим. Алілуя! Бо всіх, кого веде Дух Божий, діти Божі, діти Божі, драгоцінні. Ісповняйтесь Духа Святого, як був ісповнений Ісус Христос і учні. Будьте ісповнені, Дух Святий. Алілуя! Драгоцінний. Алілуя! Дух Святий. Ми хочемо бути ісповнені Тобою. Направляй нас, наставляй нас, облічай нас. Дух Святий, тому що ми храм Духа Святого. Ми храм. Ти, брат і сестра, храм Духа Святого. Алілуя! Дякую тобі, таточку, батько наш, за твою любов, милість до нас, Отець. Дякую тобі за Сина Твого, якого ти віддав за нас, Отець.
Ми дякуємо Тобі, Ісус Христос, що Ти прийшов у цей світ, поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ти все пригвоздив до Голгофського хресту, Ісус Христос. Ти примирив нас з татком, приніс нам новий заповіт любові, благодаті і духа. Наші імена записані в книгі життя на небесах. Ісус Христос. Ти нам дав владу в духовному світі наступати на змій, скорпіонів і всю ворожу силу. Ісус Христос. І ми не залишили сиротами. Ти умолив Отця, і Отець повернув Духа Святого християнству, який був відібраний з часу гріхопадіння людини. А ти ходатайствуєш Отця за нас. Галилуя! Дух Святий, наповняй нас силою Божою. Дух Святий, наповняй нас вірою Божою, наповняй нас любов'ю Божою. Бо, як написано, Отець ізлив любов нам через Духа Свого. Галилуя! Дух Святий, обличай нас, наставляй нас, навчай нас, драгоцінний Дух Святий. Галилуя! Галилуя! Допомагай нам в молитвах. Напоминай все, за що говорив Ісус Христос. Дух Святий, веди кожного із нас по волі Божій, Дух Святий. Галилуя! Слава Тобі! Слава Бог наш за Дух Святий! Галилуя! І прославляйте нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного разом з Духом Святим. Галилуя! Слава, слава і слава Тобі, Бог наш, за Дух Святий. Галилуя! Наповняй нас більше, більше і більше. Дух Святий. Ми так потребуємо, щоб ми були наповнені любов'ю Божою. Ми так потребуємо наповнені ми бути силою Божою і вірою Божою, Дух Святий. Хто потребує утішення, утіш сьогодні. Дух Святий, драгоцінний. Галилуя, галилуя. І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх. Любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма вами, нами. Амінь, амінь і амінь. Діти Божі, драгоцінні, мир в домівки ваші, мир в серця ваші, мир в країни ваші, мир, який дає Господь. Не так, як світ дає. Він говорить: я даю вам свій мир. Галилуя! Перебувайте в мирі Божому. Галилуя! І ніхто вас не вкраде з руки Божої. Галилуя! Галилуя! Слава тобі! Слава тобі! Слава, слава, Господь наш! Дух Святий, дорогий, драгоцінний, хто відійшов в плоть, хто відійшов і ходив в душевному християнстві, наверни, наверни в дух, щоб були водімі Духом Божим, щоб були Поклонники Духа і істини, яких шукає Батько. Галілюя! Слава тобі, слава тобі! І Бог за Дух Святий. Діти Божі, благословеного дня, благословеного вам вечора. Галілюя! До зустрічі, рідні! Ми любимо вас, дорогоцінні. Слава тобі, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Галілюя! Галілюя! Слава тобі! Галілюя! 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 Мій Бог! Ісус говорить слово. Слова, які я кажу, є дух і життя. Є дух і життя. Ава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Ісус говорить: Отець, як я в тобі, а ти в мені, так і вони нехай будуть в нас. Галілюя! Галілюя! Він вибрав нас від світу, навчив і послав у світ, щоб ти йшов і змінював атмосфери духовні на тому місці, де ти є. Бо тому що ти світло для цього світу, ти сіль для цієї землі, щоб ти осоляв Словом Божим, молитвами, діями, словами, молитвами, щоб ти осоляв цю землю, і ти світло для цього світу. Він тебе вибрав, навчив і послав у цей світ. Галілюя! Галілюя! Куди вони не приходили в Дусі Святом, були в водійстві Духа Святого, вони змінили атмосфери в країнах і в містах. Вони молилися за оздоровлення людей, вони молилися за звільнення, вони молилися за зцілення. Галілюя! І чудеса сопровождали їх, коли вони йшли в водійстві Духа Святого. Будь сьогодні водім Духом Святим, Духом Божим, Духом істини. Галілюя! До зустрічі, рідні! Ми любимо вас, драгоцінні. Галілюя! Слава, слава Господи тобі! Галілюя! Амінь, амінь, амінь.